Класична кутя з пшениці. Складники: зерна пшениці 1 склянка, вода 3 склянки, мак пів склянки, подрібнені грецькі горіхи пів склянки, родзинки пів склянки, мед 2-3 столових ложки. Пшеницю промиваємо, замочуємо у воді мінімум на 4 години. Потім розмоклу крупу заливаємо водою і варимо на слабкому вогні до готовності. Зерна мають стати м'якими, але не розваритися. Мак перетираємо в макітрі, ступці або подрібнюємо в м'ясорубці, кавомолці чи блендері. Ознака добре розтертого маку – біле молочко, яке він пускає. Подрібнюємо горіхи, родзинки без кісточок заливаємо теплою водою на півгодини. З'єднуємо в глибокій мисці пшеницю, мак, родзинки, горіхи, додаємо мед за смаком. Все перемішуємо. Перед подачею до столу кутю охолоджуємо. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую! Христос ся рождає! Славіте Його!